Подружня різанина на Львівщині. сорокачотирирічний житель Яворівського району у нетверезому стані поконфліктував зі своєю співмешканкою та встромив кухонного ножа їй у груди. Переконавшись, що жінка померла, він заховав ніж, знищив, на його думку, докази своєї причетності до вбивства та зателефонував на сто два. Правоохоронцям заявив, що знайшов жінку уже мертвою. Втім, поліцейські встановили, що господар будинку часто сварився з жінкою, а службовий собака розшукав і знаряддя вбивства, тобто кухонний ніж на смітнику за домом. Тоді чоловік зізнався у скоєному. Його затримали. За умисне вбивство загрожує від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Почалося насильство з самого дитинства.
Б'є та погрожує вигнати з дому. У Львові поліція розслідує справу систематичного домашнього насильства. Мати сімнадцятирічної дівчини тривалий час за кордоном. Натомість батько регулярно знущається, каже дитина.
Я могла спати, він міг почати мене дусити. Таке було декілька разів. Після цього в мене почалось такий якийсь певний страх знаходитись в квартирі вночі, там вдень, <clears throat> така паніка, що він повернеться п'яний. Він ніяких коштів не давав, мені одягу не купував, їжі додому не купував.
Так, від минулого листопада сімнадцятирічна львів'янка чотири рази зверталася до поліції з повідомленнями про домашнє насильство, яке щодо неї вчиняє її сорокарічний батько, з яким вона проживає у квартирі одного з будинків на вулиці Романчука.
За кожним фактом було складено адміністративний протокол, було винесено терміновий заборонний припис щодо батька. І станом на сьогодні у нас вже є відкрите кримінальне провадження за статтею сто двадцять шість прим один Кримінального кодексу України. На даний час тривають психологічні експертизи постраждалої та вирішується питання про оголошення підозри.
Цей компактний прилад називається дозиметр. За його допомогою фахівці вимірюють радіаційний фон.
Зазвичай гамма-фон на території області він коливається від нуль цілих восьми десятих до нуль цілих п'ятнадцять сотих мікрозівертів.
І так тричі на день, по три заміри щоразу. Без вихідних працівники Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб моніторять ситуацію у контрольних пунктах.
В районах це може бути найвищі показники, це є з природніми нашими значеннями, воно в Червонограді. Там так є шахти і тому там трошки вищий радіаційний фон.
Однак все одно коливатиметься у межах норми, додає Роман Онуфрович. У випадку, якщо ж радіаційний фон таки перешкалює визначені цифри, моніторингова група першочергово встановлює причину, визначає масштаб і відповідно ділить територію на зони – червону, жовту та зелену.
Перше питання – це визначається питання щодо цього зонування, який масштаб події, а далі визначається питання щодо безпосередньо причини і ліквідації цієї події, яким займаються інші компетентні органи. В нейтральній зоні здійснюється дезактивація людей, які були уражені, і зелена зона – це є безпечна зона, куди переміщаються люди.
Хоч на Львівщині і немає об'єктів із ядерною енергією, та у випадку аварії на будь-якій з АЕС, розташованих у інших областях України, ризики неминучі.
Воно, воно буде відображатися через декілька годин, а можливо навіть через більше ніж через добу підвищення. Але все одно, якщо ця хмара до нас надійде, якщо це буде значне перевищення фону, ми його зафіксуємо. Залежить і від швидкості вітру, і від напрямку, куди цей вітер дме, а також залежить від тої кількості викидів.
Забруднення довкілля несе смертельну небезпеку для всього живого у радіусі місцевості. У разі оголошення небезпечного стану Ольга Брезецька радить перш за все зберігати спокій та дотримуватися наступних рекомендацій.
Необхідно перейти в більш таке безпечне приміщення, в укриття, в залежності від типу укриття, чи це дерев'яна будівля, кам'яна, цегляна, рівень захисту буде різний. Але захист все ж таки буде. Наступним етапом це необхідно герметизувати всі е, щілини, отвори, вікна, вентиляційні канали необхідно закрити.
Якщо ж ви перебували на вулиці, одяг заражений, тож його потрібно зняти та покласти у герметичну ємність, хоча б у мішок для сміття, натомість вбратися у чисте.
Якщо є великий запас води, є можливість прийняти душ, то потрібно помитись повністю. Якщо запас води обмежений, то потрібно помити тим об'ємом води, який є відкриті частини тіла, обличчя, руки. А якщо у нас і такого запасу води немає, то можна використати серветки для того, щоб протерти знову ж таки відкриті ділянки тіла.
Використані рушники, серветки необхідно також запакувати і виставити у місце з обмеженим доступом. Пам'ятаймо й про централізовану воду, її не можна споживати. Лише попередньо приготовану життєдайну у герметично закритих пляшках. Це ж стосується і їжі. У будь-якому випадку необхідно стежити за офіційними повідомленнями влади та за потреби чекати на евакуацію. А от чи пам'ятають львів'яни про ці правила?
По-перше, якщо в тебе вікна не відкриті, якщо вони відкриті, закрити, заклеїти, а, ти казала, скотчем і обов'язково харчовою плівкою, будь-чим, щоб всі щілини Прибрати остаточно.
Скотчем. Або харчовою плівкою, то та.
От, ну і не
Потрібно мати з собою пакет ще. Якщо ти, наприклад, десь на дворі, то треба свій одяг обережно скласти весь пакет.
Скільки нам пояснили, це якщо за тобою вже приїхали рятувальники, тоді роздягайся, а так, ну, почекайте трішки.
Треба мати щільний одяг і е, захищати обличчя, якщо немає нічого, або противогазом, або ватно-марлева пов'язка, але вона має бути волога.
Ні, не знаю.
Ні. Якщо радіація, одягаєш біле на себе халат і в сторону Личаковського цвинтара направ ползеш. Отак.
Йод пити.
Закрити всі вікна. І всі.
І йод пити.
А от щодо йоду питання делікатне.
Приймаються препарати стабільного йоду, де добова доза йоду в тисячу раз перевищує нашу добову потребу. Але таке проводиться не по бажанню людей, а виключення тоді, коли про це повідомили органи влади, що є реальна уже така загроза. І там є певні регламентовані час, коли його необхідно вживати, і є певні покази і протипокази, є ряд захворювань, проти яких протипоказано застосовувати препарати стабільного йоду.
А ми ж повертаємося до замірів радіаційного фону Львівщини.
Зараз ми бачимо, що це є ну, стандартні для Львівської області показники.
Додамо, від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України жодних загроз, пов'язаних із радіацією, на Львівщині не виникало. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.
Дякую вам.
И вам огромное спасибо. Действительно, мы на пути к огромному делу.
Ось так розпочалась співпраця Центру «Незламні» та громадської організації «Побачити перемогу». Підписаний меморандум означає початок спільного проєкту з реабілітації людей, які втратили зір на війні. Адже, на жаль, в Україні відсутня система такої реабілітації.
Ми стартуємо, починаємо направляти своїх лікарів-офтальмологів займатися реабілітацією, поводженням із цими пацієнтами, впровадженням науково-технічної бази і привезенням всіх нових технологій, які є в світі, а країн, які займаються відновленням очей, дуже-дуже мало.
В якому напрямку рухатись, що найважливіше і що потрібно людям, які втратили зір, розуміє і знає Владислав Єщенко. Він і став засновником та керівником організації, яка сьогодні допомагає військовим з такою проблемою, адже він сам втратив зір.
Я тот человек, который сам является незрячим. Я знаю от и до все проблемы, с которыми мы незрячие либо слабовидящие сталкиваемся. И я знаю, как тяжело в самом начале пути, я знаю, как тяжело после того, как ты уже проходишь медицинскую реабилитацию, как тяжело бороться с каким-то моральным состоянием, когда приходит осознание того, что это уже не изменится.
дев'ятого серпня при виконанні бойового завдання Владислав отримав складне поранення через вибух міни.
Травма радикальная была, выжила глаза и выдавила. В связи с этим пришлось их удалить. И сейчас вот у меня стоят косметические протезы, глаз у меня, к сожалению, нет.
Лише зараз під опікою організації Владислава перебуває три десятка захисників. У центрі «Незламні» ще п'ять таких пацієнтів. Всі вони потребують спеціального підходу та адаптації простору.
Такий випадок, як у Влада, це не один. І таких людей більше двадцяти п'яти, ті, що нам відомо. І ми зрозуміли, що треба робити благодійну організацію, щоб акумулювати цей досвід, акумулювати інформацію і поширювати її в Україні, щоб люди, які втратили очі, вже мали доступ до цієї інформації і не проходили ті шлях, який пройшли ми з Владом.
Робота вже розпочалась, і спеціалісти починають вивчати досвід інших країн та впроваджувати їх тут, щоб допомагати українцям.
Ми запланували підписання меморандуму з іспанськими дослідниками, які зараз досліджують технологію Кортевіз, яка по факту буде біонічним оком.
Треба створити і опрацювати ті протоколи, маршрути, як воно мало бути, навчити наших реабілітологів, які займаються, мають займатися з пацієнтами з офтальмологічними порушеннями і вадами, навчити їх це правильно робити, щоб це впроваджувати по Україні.
У межах співпраці передбачається підготовка спеціалістів з урахуванням потреб незрячих пацієнтів, облаштування адаптованого середовища та супровід фахівців з ментального здоров'я. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.
Реорганізація руху на вулиці Шевченка. Лівий поворот на Ярослава Мудрого від завтра заборонений. Про це повідомили у Львівавтодорі. Кажуть, це дозволить збільшити дозвільний сигнал світлофора для потоку, що рухається з центру міста. Відтак зменшаться затори на перехресті.
У Національному театрі імені Марії Заньковецької призначили нового в о генерального директора Максима Голенко. Він розповідає, що плани на наступний сезон глобальні і вже знає, чим буде дивувати глядачів. Зокрема, на цей рік вже готують десять вистав.
Відкривати буде, скоріше всього, вистави Давіда Петросяна, режисера театру Франка. Буде моїх дві вистави. Одна з них точно це буде до ювілею Івасюка по сценарію Наталки Ворожбит «Історія». На прем'єра буде четвертого березня. Ми сподіваємося, що це буде драйвова вистава. тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири пластична історія від режисера Влади Білозоренка і багато-багато чого цікавого.
Щодо господарської діяльності, то планується зміна фасаду театру, а також відкриття нової сцени під дахом, що, на думку керівника театру, привабить ще більше глядачів. Так само, як і залучення іноземних режисерів. Наразі вже ведуться перемовини з німецьким колегою Яном Гогелем.
Тут такий все ж таки більш жорсткий формат, це національний театр, я розумію, куди я заходжу.
І ми будемо з цим дуже обережні і дуже ніжні. Але все ж таки це буде вистави драйвові, якби буде, реально буде багато історій, інтерпретацій класики. Так що вони нікуди не подінуться, але вони будуть деякі під якимось іншим кутом, може вони будуть не настільки традиційні, але будемо вірити, що все це вам сподобається.
Нагадаємо, що вже завтра на сцені театру відбудеться прем'єра вистави «Дами і гусари», що стане крайньою у цьому сезоні. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.